Заправила нитку іншого кольору, в моєму варіанті це вже буде темно-синя або просто синя. Так, і тепер я маю доповнити мої пелюсточки. Отже, так само швом перед голочка я зверху до центру маю закріпити нитку. Можу це, значить, дивіться, наші ці стібки, вони будуть ніби врізатися, плавно переходити, да, між собою. То обережно закріпляю, можу навіть так. Доходжу до тієї точки, звідки маю почати, ось тут поруч біля серединки жовтої. Так, швом перед голочка, ниточку підсмикаю. Якщо нитка наприкінці вилазь неоднакової довжини, то це зайве обережно зрізаю, щоб не пошкодити пелюстки, вже виконані стібки, так? І тепер трішечки ніби між попередніми стібками ввожу голку, а виколюю тут все, зверніть увагу, чітко біля серединки. Поруч, там, де в мене є вже моя робоча ниточка. Є. І знову ж таки, ми маємо з вами повністю щільно зашити, закрити ось це, що у нас залишилось, цю тканинку, щоб її не було видно. Так, бачу, що в мене тут залишилась точка від передголки, то я трішечки вище неї роблю прокол. Так, і обережно виколюю біля серединки, перекриваю таким чином. Робіть їх різної висоти, різної довжини. Таким чином воно буде виглядати більш, скажімо так, реалістично, як це є в природі. Ніби нитками вимальовуємо нашу квіточку. Так, ну і, звичайно, повністю закриваємо поверхню, щоб не просвічувалась тканина. Так, ось ця пелюсточка майже завершена. Ще один невеличкий стібочок зроблю між ними. І так як в мене нитка ще є, я можу переходити вже до іншої пелюсточки. Цю, будемо вважати, я закінчила. Так, то тут ми можемо зробити такий невеличкий переход під стібками. Робіть їх різної висоти, різної довжини. Таким чином воно буде виглядати більш, скажімо так, реалістично, як це є в природі. Ніби нитками вимальовуємо нашу квіточку. Так, ну і, звичайно, повністю закриваємо поверхню, щоб не просвічувалась тканина. Так, ось ця пелюсточка майже завершена. Ще один невеличкий стібочок зроблю між ними. І так як в мене нитка ще є, я можу переходити вже до іншої пелюсточки. Цю, будемо вважати, я закінчила. Так, то тут ми можемо зробити такий невеличкий переход під стібками.
щоб тут не було помітно з виворітної сторони, і обережно вколювати вже на наступній пелюстці і її завершувати. Знову ж таки, вишивку трішечки перевернула для зручності і починаю працювати з наступною пелюсткою. Таким чином, але обов'язково біля серединки. Можна, звичайно, зробити навпаки, темніший по краях квітки розташувати колір. Можна світліше, можна навіть просто так от ниточку прикласти, подивитися, як краще зробити стібок, на яку діагональ його викласти, да, щоб ваша пелюстка була дуже гарною. Декілька стібків. Звичайно, ми бачимо, що темнішого кольору ми використовуємо набагато менше. Так, ну і відразу переходжу до останньої пелюстки. Так, тканинку натягуємо і дошиваємо. Може також, звичайно, накладатися трішечки між собою, да, тому що ми розуміємо, тут ширший малюнок, тут вужчий малюнок, тому тут може бути навіть в одне місце декілька проколів здійснено. Так, і останній мій стібочок з цієї пелюстки. І залишаю нитку з голкою на виворітній стороні. Ну і маю закріпити. Ось такі пелюсточки ми маємо з вами виконати. Працюємо творчо!